Господь. А найбільше, Господь, піклуйся про наше духовне здоров'я, щоб ми завжди були готові прийти, завжди були готові послужити, і щоб ми були світлом в цьому світі. Слава Тобі за все, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Так як наших дівчат нема сьогодні і нема кому співати пісню, а ви знаєте, що я не заспіваю вам нічого, то я вирішив розказати вірш. Дуже давно не розказував, то, будь ласка, не судіть строго, я постараюся. Пам'ятають тебе катакомби сирі, під землею навіки зариті. Пам'ятають тебе ті арени вгорі, ті, що кров'ю твоєю омиті. Пам'ятають тебе стіни тюрем страшних, де убити хотіли тирани. Слово те, що віщує загибель для них, закувати хотіли в кайдани. Не могли закувати, бо віра жива, ні на мить у душі не згасала. І в останнім пориві тремтяча рука «Стійте твердо», слова написала. Стійте твердо, читає знесилений в'язень, стійте твердо, і падає знов. Значить, я не один тут, напружує м'язи. Хтось недавно ці муки пройшов. І щаслива молитва вже лється до Бога, і не шле ворогам він прокляття. Просить сили ще трохи, щоб зникла тривога. Завтра мужньо піде на багаття. Хто ж ти, жертва невинна жорстоких століть? Яке ім'я твоє, чий ти син? На це відповідь знову на стінах горить. Я вмираю, я християнин. Вже давно за тих гомін, далеких тих днів, і увесь світ християнським зробився. Та до тих християн, що горіли в вогні, він нітрохи до них не зблизився. Він святими їх зве, шле до них молитви, хоч їх прах спочиває в могилах. Нарушають закон, злому служать вони, кажуть, жити ми свято не в силах. Прийдуть знову часи, коли ці християни в ім'я Бога Святого вогнем і мечем будуть вірних дітей віддавати в кайдани і наповнять планету християнським плачем. І тоді в час тривожний тільки той переможе, хто стоятиме вірно, аж впаде голова. Тоді кров'ю своєю написати він зможе: стійте твердо, останні передсмертні слова. Будуть знов, як колись, дикі звірі ричати, будуть знов, як тоді, на землі лихоліття, на арені багряній під крики вмирати, християни такі ж, тільки цього століття. Амінь.
Амінь.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, що між небом і землею повис. Він людину з Творцем назавжди помирив, щоб хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Бог давно кличе всіх, щоб до нього прийшли, а ти досі у світі живеш.
Чим заплатиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бур і страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бур і страждань на землі.
Мир Божий, брати та сестри, радий вас всіх вітати, радий бути з вами. У мене сьогодні це буде перша проповідь тут, у 2025 році, тому я дуже радий бути з вами. І ви знаєте, перед тим, як почати нашу проповідь, так, я би хотів все-таки нагадати нам, що ми з вами є капелани світу. Я тільки що їхав і згадав собі історію, коли 2 роки тому Валерій Залужний виступав, це був якийсь з'їзд капеланів, і він сказав дуже чудові слова. Він сказав такі слова, що капелани дають саму кращу зброю нашим солдатам, яка є в світі. І він каже, ця зброя називається віра. І це справді настільки великі слова, настільки глибокі слова, так? Ми даємо цьому світу віру. Як би не було важко, хто би що сьогодні не заявляв, що би не відбувалося в Штатах, та, ці пожежі, це все страшне, війна страшна, все страшне, так? Знайте, що ми є капелани світу. Ми ті, хто мають бути поруч, навіть якщо нас не хочуть, можливо, хтось і слухати, але ми маємо бути поруч в той час, коли світові дуже і дуже непросто, так? Тема нашої проповіді сьогодні називається «Чи готовий я до 2025 року?» Дуже важливе запитання, друзі. Трішечки у нас таке буде сьогодні культурно-філософський вступ малесенький, так? Але без нього ніяк. Так? Я би хотів, щоб ми з вами почали дійсно роздумати, чи готовий я служити Богу в 2025 році. Тому що це є основа номер один. Так? Не робота, не заробітки, не моргідж, не поїздки. Так? В першу чергу ми маємо служити Господу Богу. Те, що нам поручив Господь. Те, що залишив нам Ісус Христос, коли йшов, Він сказав, що ми маємо йти до країв світу, так, і що? І проповідувати, навчити всі народи. Чи готові ми служити Богу? Тому сьогодні ми трішечки розглянемо це запитання.
Давай наступний слайд, але я би хотів, щоб ми зрозуміли, в першу чергу, перед тим, як почати так, проповідувати комусь, ми маємо з вами зрозуміти важливість того, що кожен з нас народився вже на якійсь культурній плиті. Що це означає? Що кожному з нас закладена якась історія, закладені якісь традиції, закладена якась культура. Тому для кожного християнина, який хоче розказувати про Бога, який хоче проповідувати про Бога, йому дуже важливо вивчити культуру. Так? Питання звучить, чи важливо християнам вивчати культуру, в якій вони живуть? Дуже важливо. Тому що якщо ви не знаєте цієї культури, ви не зможете людям донести Євангеліє. Так? З чого складається культура? Давай наступний слайд. Культура складається сьогодні, так, культура є місійним полем для християн, і від неї залежить спосіб мислення та стиль життя людей. Якщо ви не знаєте, як люди мислять, якщо ви не знаєте, як вони живуть, ви не зможете їм донести Євангеліє, ви не зможете їм розказати про Бога. Це дуже важливо зрозуміти. Так? Давай наступний слайд. Що формує культуру? Культуру формують два чинники, та, які ви теж повинні зрозуміти, інакше, якщо ви не будете це знати, якщо ви не будете це зрозуміти, ви не зможете донести людям Писання. Так? Перше, це і зовнішні умови життя. Що таке зовнішні умови життя? Оцей світ, який сьогодні є, на нас сьогодні дуже сильно впливають, наприклад, соціальні мережі. Відіграють важливу роль. Номер один – це оці зовнішня умова. Ви можете бути безкультурні, ви можете в це не вірити, ви можете казати, що мені це взагалі не важливо, але це частина, яка впливає на ваше життя, на всіх. Друге, це оця споживацька культура, яка дуже сильно несеться. Так? Сьогодні люди щось треба купити, придбати, заробити на щось. Так побудований світ, так сьогодні йде, що воно, це історія, яка повторюється, от людина за чимось женеться. Так? Айфон. Я пам'ятаю айфон, який, знаєте, перший який айфон, я пам'ятаю, шостої моделі. Шостої чи п'ятої моделі. Шостої моделі. Я мав шостої моделі. Зараз вже якої? 16-ї, 15-ї? 16-ї. 16-й модель айфон. Кожного року випускають новий айфон. Людина ще не розібралася з тим попереднім айфоном. А вже кожного року, це споживацька, оця така, знаєте, філософія, яка нав'язується. Людина не може від цього втекти, бо людина в цьому живе. Людина в цьому живе, так? І оці речі, вони все одно впливають на нас. Хочемо ми цього, чи ми цього не хочемо, все одно це є в нашому житті, і це зовнішні умови, вони залишаються. Так? І наступне – це панівна філософія. Що таке панівна філософія? Це той стиль, як сьогодні мислять люди. Так? Стиль, як мислять люди. І ми, на жаль, сьогодні живемо з вами в цю епоху постмодернізму. Давай далі наступний слайд. Так? Що таке епоха постмодернізму? Епоха постмодернізму був колись такий Фрідріх Ніцше, відомий німецький філософ. Так? Він сказав таку фразу.
Бог помер. Це його фраза, так? Фраза Ніцше звучить так: філософія смерті Бога. Люди, Бога нема. Нема Творця, нема правди. Це він ці сказав слова десь на початку 19 століття. Ну це він сказав не тому, що він був, звичайно, що він був і сам по собі він філософ такий нацистський був, але він це сказав з того, що просто люди втратили, от інституція церкви, вона втратила авторитет. Люди перестали вірити в Бога, люди почали вірити в якийсь, знаєте, такий прогрес на той час, в науку, щось таке сучасне. І Бог для них став, що, знаєте, щось таке, що дуже сильно маргінальне, щось, що не вписується в той час. Так? І він, оця філософія смерті Бога, та, до речі, це так само проповідував і Карл Маркс. На сьогоднішній час багато, якщо хто цікавиться філософією, сьогодні дуже багато є різних людей, які оце проповідують. Та що ця філософія нам проповідує? Перше, в кожного є своя правда. Чули таку фразу? В кожного є це абсурд. Правда вона одна єдина. Немає правди кожного. Правда одна єдина. Є біле, є чорне. Так? Це чітко. Так? Є хороше, є погане. Тобто це істини, які заложені в світі з самого початку. І в кожного є своя правда, це вже звучить абсурдно само по собі. Так? Тому що правда, вона одна єдина. Так? І коли сьогодні люди кажуть, і навіть ця війна, яка йде, так? Хтось каже, ну але ви ж повинні їх зрозуміти. Так? От вони на вас напали, але ви маєте їх зрозуміти. Так? Тому що нібито в них є своя правда. Так? Оця історія, це все є з постмодернізму. Так? І оця війна, яка в нас йде, це знову ж таки все побудова, філософія війни, всі оці пропаганда, яка йде, все оце обґрунтування, яке йде, так? Це все йде, це все є наслідки постмодернізму. Оце все йде з цієї отакої страшної біди. Так? Розмивання межі істини. Так? Не все так однозначно, чули, так? Ну так, ну ми на вас напали, умовно кажучи, так? Ну але ви ж теж винні. Так? Або, наприклад, ну, отакі, це абсолютно абсурдні, знову ж таки, нічого, речі, які не мають з істиною, так? Але це розмивати оцю правду, розмивати межі цієї істини. Так? І третє, це піддавання критиці поняттю Афін та Єрусалиму. Що таке Афіни та Єрусалим? Це два поняття. Афіни, як ви знаєте, так само, як в Біблії закладено, як в Новому Завіті ви неодноразово зустрічаєте, чи апостол Павло, один з перших апологетів, розказує нам. Це Афіни – це представництво такої філософії. Ми просто навіть з вами не знаємо, навіть не уявляємо, наскільки в нас заложено цієї філософії. Так? Наше уявлення про державу, про політику, про те, як потрібно облаштувати все. Це все тягнеться з Афін. Це все Арістотель, Сократ, Платон. Це все йде, є антична філософія. Це те, що колись давним-давно, так, тисячі років тому було закладено, воно є по сьогоднішній день. Так? А Єрусалим представляє віру, релігію, духовне щось.
І оця епоха Афіни та Єрусалиму, вони якраз сформували цю нашу сьогоднішню націю, цю західну, таку європейську. Так? І ось Ніцше, оці представники постмодернізму, вони підставляють критиці. Вони кажуть, що оці поняття, які говорив там Сократ, там, про державу, вони нібито недобрі вже, так? Вони нам не підходять. Так? Люди, які кажуть про те, що релігія – це погано, віра – це погано, Бог, немає ніякого Бога. Та оце їхні, оці, любим шляхом, так, підставляти критиці того, що вже було. Це, що ми набули з вами, що ми нажили з вами. І оце є панівна філософія сьогодення. Оце то, що сьогодні існує. Так? І плюс в чому проблема? Проблема в тому, що як працює сатана, що от соціальні мережі, які сьогодні є, та, вони піддають, та, вони лиють воду на млин. Так? Сьогодні соціальні мережі, вони нічим не контролюють, абсолютно не регулюються, і там може бути правда, може бути неправда. Так? І от якраз оця правда кожного своя, соціальні мережі це підкріплюють. Так? Кожен кидає якийсь свій фейк. Так? Ви знаєте історію, яку є чудова книжка, вийшла Юваля Харарі, називається «Нексус». Він якраз описує ці соціальні мережі. І він каже, що у 2023 році, здається, чи 2,5, чи 3 мільярда коментарів, так, були написані ботами. То не людьми. Представте собі, що ми з вами читаємо. 2,5 мільярда написала машина на замовлення когось. Це є страшна біда. Тому що люди сьогодні, коли дивляться, вони не можуть відрізнити, де оця правда є. Де правда, де неправда. Це дуже важко людям. Оце просто от лиє от воду на оцей млин, на оцю епоху постмодернізму, на оцю історію, щоб розкрутити, та ще більше, ще більше придати такому, знаєте, забрати оцю останнє, оце те, що теплиться в християнстві, останнє забрати. Так? Йдемо далі. Що робити нам? Як нам проповідувати сьогодні, друзі? Що нам сьогодні казати? Як нам жити от в такий період? Так? Я хочу вам показати чудові слова до Євреїв 13:7. Я думаю, можливо, ви їх читали неодноразово, але не звертали на них увагу. Але зверніть увагу, тому що ці слова – це є ключ до того, як ви можете розказувати про Бога. Давайте я вам прочитаю. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Що це означає? Це означає, що проповідувати комусь Боже Слово треба не тільки словами, а чим, але й своїм життям, своєю поведінкою. Згадуйте Божих наставників, згадуйте того, хто вам розказав про Бога, та? І послухайте, що він каже.
Подивіться на кінець його життя і наслідуйте його віру. Тільки коли людина буде бачити, що те, що ви їм розказуєте, ви так живете, тільки тоді людина зможе в це повірити. Тільки тоді ми зможемо якось людині розказати про Бога, про християнство, і це буде мати вплив на людину. Так, давай далі. Три невід'ємних риси для проповіді благої вістки. Так? Чесність. Людина має бути чесна. Якщо ви не чесні, знаєте, сьогодні дуже чудовий приклад розказував брат Василь Штефанюк в тій першій церкві, де я був. Він розказував, що він був в Заокській церкві, прийшов і каже, сів біля якоїсь старшої бабусі, ми сиділи двоє, і тут проповідь, каже, чудова проповідь. І ця бабуся сидить, а старша каже до брата Василя Штефанюка, каже, проповідь дуже гарна, але цей пастор винен 400 рублів. Тобто, що би ти не говорив, яка би не була хороша проповідь, так? Пастор їй винен 400 рублів, вона це запам'ятала. Чесність. Якщо цієї чесності немає, то що би ми з вами не говорили, ніхто в це не повірить. Так? Друге, послухання. Що означає послухання? Чесність, людина чесна одне, але послухання, те, що ми проповідуємо, так?